Мукачівський художник Йонаш Тиберій створив два стінописи у місцевому ліцеї. Митець, який вже є автором декількох муралів у Мукачеві, прикрасив черговою роботою ліцей імені Святого Іштвана. Чоловік розповів, що реалізувати ідею вдалося завдяки програмі підтримки ромських митців України. Сюжетом першого рисунку стала історія святого Мартина, зображеного на фоні архітектурних споруд міста. Мурал виконаний у теплих тонах та прикрашає стіну шкільного коридору. Інший стінопис знаходиться у капличці ліцею. Ця робота сакрального змісту має зовсім інший стиль написання і показує щиру любов художника до релігійної тематики.
Я виграв таку невеличкий грант для цього, для матеріалів. І я подумав створити мурал в Мукачівській ліцеї. І це вже в прошлому році було створено. Як бачите, що це мурал створений декоративно. Я дійсно любитель нашого міста Мукачево. І я створив таку інтересну мотиви цінності Мукачева. Запросили мене другий мурал зробити на сакральну тематику. Дійсно, це вже інакша манера письма. Ми живемо нелегкий час або надіємося на те, що можу здійснити свої мрії і можу декілька муралів. Я подав вже інтересні ідеї.
Наразі художник готується до Міжнародного дня ромів, а також до виставки великодніх писанок. Разом з учнями школи «Ром-Арт» планує продовжити арт-проєкт з розпису стіни на дамбі та мріє створити ще чимало муралів для Мукачева.